Вітаю вас на своєму красивому каналі. З вами Настя, і сьогодні у нас розпакуйчик від Beauty Bay. Зараз подивимося, що я там назамовляла. Тут небагато, але цікаве є. Я сподіваюся, що ви теж скористалися знижечкою з моєго попереднього відео про Beauty Bay і також замовили собі щось цікавеньке. Перше, що я побачила, це що на Beauty Bay з'явилася HOLIKA HOLIKA. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо я помиляюся, але мені здається, що HOLIKA HOLIKA до цього на Beauty Bay не було. І я просто кинула таку масочку одну, щоб порівняти з іншими масочками. Я не знаю, чи буду я знімати про це відео, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка. Потім мені ще було цікаво замовити крем для шкіри від Beauty Bay. Це Thirst Class Rich Moisturizer Oatmeal and Oat Lipid. Це такий зволожуючий крем. Це cruelty free, означає, що Beauty Bay не тестують свою продукцію на тваринках, за що їм велике дякую. Так, достаємо баночку. Дуже гарна упаковочка. Мій улюблений колір. Так, тут аж дев'яносто мілілітрів, коштувало це десять євро. Крем виглядає ось так. Я великий нюхач. Пахне, я не знаю, якимось хлібом ржаним. Не дуже приємний запах. Такою, знаєте, пляшкою з-під пива пахне. От, якщо я не помиляюся, це овес. Так що це такий вівсяний крем. <laughs> Будемо тестити. Потім... О! Оу! Та-дам! Мене хтось колись запитав, чи я таке колись використовувала. І я кажу, що ні. Очі були ось такі. І я думаю, що окей, потрібно купити. Це реально камінь. Така, такий ще пакуночок добротний. Я дуже боялася, що це буде якийсь пластик. Але це таке холодне, пластик таким холодним не буває. Я дуже люблю натуральне каміння. І зараз покажу вам свій найулюбленіший камінчик. Я сподіваюся, що ви бачите цю гру кольорів. Це лабрадорит.
І я їх обожнюю просто. Воно виглядає як камінь. Як там його правильно використовувати? <laughs> Будемо тестити. Вже завтра вранці буду терти собі скули. <laughs> Може, допоможе. Ще в попередніх відео я десь вам казала, що потрібен ось такий пензлик для того, щоб добре малювати такими аквалайнерами, водними підводками, лайнерами. І я дуже хочу затестити цей пензлик. Давайте зараз я покажу вам ще, і ми прямо в цьому відео використаємо цей пензлик. Всі посилання, як завжди, я залишаю внизу. І головний фейл моєго сезону. Я не бачила, що в кошику лежало дві однакових палетки. Тепер у мене дві крутих палетки Jade. Я думаю, що я спробую одну продати, але я, але я не знаю, хто тут в Німеччині в мене їх купить. Я сподіваюся, що я знайду, кому продати одну з палеток, а якщо ні, то зробимо який-небудь giveaway на тисячу підписників. <laughs> Років через п'ять. Уп. Такий гарний пакуночок тут. Звісно, теж cruelty free, бо це Beauty Bay. Вони завжди дуже гарно запаковують палетки. Вау! Ви бачите це сяйво? Тут аж сорок два кольори. Давайте я відкрию. Ну що там? Вау! Просто неймовірна краса. Так, я спробую ось так загнути. У, я себе бачу. <laughs> Мені дуже сподобалося, що ця палетка, вона вже продумана. Тобто кожний ряд можна використовувати для макіяжу. Воно так не як попало розставлене. Дивіться, тут одразу бачите, як можна їх намішати і який макіяж зробити. Можна ось так три кольори брати, ось так, ось так, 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 так. Чи ось квадратиками. Ви бачите, вони усі між собою дуже гарно міксуються. Подивіться тільки ось так, як круто ці чотири кольори виглядають. Чи ось так. Блін, мені так хочеться от сюди занурити пальчика. Так, давайте подивимося, чи тут нема дуохромів. Ні, тільки ось цей колір, він такий виглядає рожево-зелено-блакитним якимось. Ну що, давайте свотчити. До речі, як я зробила цей макіяж, ви можете подивитися в цьому відео.
Слухайте, тут три біжевих, котрі дуже схожі поміж собою. Цей, цей, і тут я <laughs> один забула про нього і помазала синім. Це просто вау! Ось дивіться, від деяких кольорів залишився стейн, такий рожевий відбиток. Таке трапляється. Це не дуже погано, не дуже гарно, просто факт. Зараз рука трошки підсохне і буду наносити шимери.
A few moments later.
Все, рука суха, погнали. Вау! От шимери у Beauty Bay просто нереальні завжди. Я буду так після кожного свотча рота відкривати. Просто вони нереально красиві. Ось цей колір я дуже довго хотіла посвотчити. Боже мій, тільки подивіться на цю красу. Я обожнюю Beauty Bay. Цей колір трошки дохромить, з такого помаранчевого в золотистий. Я не знаю, чи вам щось помітно так. Цей з рожевого такий блакитний, а цей з помаранчевого в золотий. Ну, це як це на дуохром? Це коли база самого шимеру одного кольору, а блискітки іншого. Це такий дуохромний ефект виникає. Тобто база тут така сіро-блакитна, а блискітки рожеві, і тому ось так от такий ефект дуохрому. Кораловий, теж дуже гарний. Це я просто мізинчиком наносила, тому два рази свайпнула. Так.
У мене вже відпадає рука, догори її тримати. У-у-у! База цього сатинчика, я б сказала, така сіро-чорна і відливає зеленим, зелено-блакитним таким блиском. Ах, дуже гарно. Ще один такий золотавий. Як же це гарно! О, оп. І оп. Це якась просто неймовірна краса. Ось така в нас палеточка. Всім раджу її замовити, тому що тут є просто все. Якщо ви полюбляєте кольорові макіяжі, то Beauty Bay для вас просто бюджетна знахідка. Дуже раджу. Це в мене ось такі водні лайнери з AliExpress, я залишу посилання внизу. І до цього я малювала ось таким пензликом з набору. Я його тільки трошки вискубла і зробила тоненьким. А ось цей пензлик – це пензлик для лайнерів саме. Тому давайте спробуємо, який колір ми підберемо. Рожевий, фіолетовий. Давайте рожевим. Просто бризкаю сюди трошки водички. Так. І занурюю пензлик. Я все одно використовую цей пензлик, щоб гарно так розмішати рефіл, тому що він був сухий, ми додали водички, і нам потрібно так дуже його натерти. А потім вже беру цей пензлик, тому що він такий м'ягесенький, і я не хочу його вбивати, тручи ним рефіл. Так, ну давайте подивимося, що з цього вийде, тому що я таким довгим пензликом ще ніколи не малювала собі стрілочки. Вау! <laughs> Це дуже просто робити, тому що він довгенький, тоненький, і просто так в один свайп можна намалювати стрілочку.
Ось такі цікаві стрілочки в мене вийшли. Мені здається, що виглядає круто і ним дійсно набагато краще малювати, ніж тим обгризаним пензликом. Тож раджу усім. Вітаю вас! Я забула записати кінцівку до цього відео, тому ось виходжу на зв'язок десь через два тижні. Але, можливо, це навіть добре, тому що можу вже поділитися своїми враженнями про ці продукти. Сподіваюся, що я нічого не забуду. Пензлик для стрілочок – то просто любов, раджу. Камінчик гуаша я вже використовую, подивилася дуже багато відео на YouTube про цей масаж. Робила вже три чи чотири рази прям так дуже добрий масажик. І може ще пару раз трошки зранку провела пару раз по обличчю. Якщо вам цікаво почути, як я це робила, що я робила і тому подібне, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А я можу сказати, що я навіть вже бачу результат. Так, після двох тижнів я вже бачу невеличкий результат. Крем від Beauty Bay – це просто знахідка. По-перше, він дуже гарно лягає на шкіру, він не липкий, він не жирний, і на нього неймовірно круто лягає тональна основа, тому теж раджу. Масочку для обличчя я ще не використовувала, все ще думаю, чи робити такий огляд масок тканинних для обличчя з різної цінової категорії, щоб їх порівняти, чи дійсно є різниця, чи дійсно є результат. Ну, просто любов – це ця палетка. Я вже зробила з нею макіяж. Він, на жаль, мені не дуже сподобався саме технікою, тому що я хотіла спробувати щось нове. А, ну, не підійшла мені техніка, тому треба, звичайно, ще допрацювати саме цю е, форму макіяжу, але відео я все одно випущу, а потім зробимо з вами ще штук п'ять мінімум макіяжів цією палеткою, бо вона просто неймовірна. Е, може бути, що в замовленні було що ще, я зараз вже не пам'ятаю і подивитися зараз не можу, що я замовляла. Тому, як завжди, в інфобоксі вся додаткова інформація, всі посилання. А я чекаю від вас вподобайку на це відео. Напишіть мені в коментарях щось цікаве, як ваші справи, як ваша погода, щоб просто підтримати моє відео. І якщо вам подобається косметика, краса, якісь баночки, макіяжі і все про б'юті-сферу, раджу вам підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою. До зустрічі!
So I just wanna know if I should keep your number.